У Тернополі триває тиждень молодіжних ініціатив, присвячений Дню молоді. Спільно з Тернопільською облдержадміністрацією громадські організації підготували ряд заходів. Детальніше про це у наступному сюжеті.
З двадцятого по двадцять шосте червня у нас проходитиме тиждень молодіжних ініціатив. З двадцять четвертого по двадцять шосте червня в області проходитиме регіональний етап міжнародної програми «Студентська республіка» дві тисячі шістнадцятого року.
Відбуватиметься фестиваль «Студреспубліка» на дальньому пляжі. В рамках заходу обиратимуть студентського мера і студентський магістрат. Також там будуть ігри, квести, флешмоб та інші розваги, додає Ігор Чорний.
двадцять п'ятого червня у нас заплановано проведення Кубка Шухевича по пейнтболу. Це для представників громадських організацій, так і ми взяли, запросили до даного заходу наших військовослужбовців, які служать у сорок четвертій бригаді. Десь молодь зможе позмагатися у стрільбах не тільки між собою, але і з професійними нашими військовослужбовцями.
Також двадцять п'ятого — двадцять шостого червня у парку імені Тараса Шевченка вперше відбудеться молодіжна акція «Місто мультиспорту».
Ідея якого полягає в тому, щоб привести в Тернопіль такі е, види спорту, види задіяності молодіжні, е, яких немає серед олімпійських видів спорту, яких молодь не може попробувати в Д Ю С Ш А. Е, сапи, тобто ходіння, на, ходіння по воді на дошках, е, як слеклайн, ходіння по стропі, чого немає жодної секції в Тернополі, щоб навчала, зараз тільки починає зароджуватись. Ігри колективні, командоутворюючі, як бодібол, е, надувний переносний е, стенд скелелазний і ще багато інших активностей молодіжних.
У ці дні молодь матиме можливість дізнатись багато корисного для себе і в напрямку працевлаштування.
У четвер в нас також передбачено декілька заходів. Буде Тернопільський вуличний університет. В парку Шевченка також будуть відбуватися студії молодого бізнесмена. Це е, така можливість поспілкуватися з молодими підприємцями Тернополя, які десь в такій неформальній атмосфері діляться досвідом, можливість їм поставити запитання. І також е, приїжджає польський дослідник е, і айтішник, знову ж таки, буде розказувати про те, як працює Вікіпедія, як з нею можна працювати, як можна писати там цікаві статті.
Крім того, у п'ятницю двадцять четвертого червня в приміщенні просвіти відбудеться майстер-клас з автентичних українських танців. Також заплановано відкриття стіни щасливих людей, що біля шостого магазину.